Про те, що вбивцю Ірини Фаріон нібито затримали, я дізнався в дорозі. Жодних світлин затриманого переді мною не було. Але викликало здивування, що одноразовий кілер із міста Дніпра, як це стверджує слідство, винаймав щонайменше три квартири у Львові. На мою думку, це абсолютно несерйозна заява. Таке можуть робити, скажімо, ті, хто займається наркобізнесом у чужому для себе регіоні. Але для вбивці, який діє одноразово і має спільників, а тут саме такий варіант, це було б вкрай нерозумно. Він мав би замешкати на дачі одного зі своїх спільників, який підвозив його на автомобілі до місця злочину. Проте таким було моє перше враження, на підставі якого можна зробити для себе лише попередні висновки, адже все залежало головним чином від того, наскільки зовнішність затриманого збігається із зовнішністю убивці. І ось перед нами дві світлини. На одній із них бачимо убивцю, верхня частина обличчя якого закрита окулярами та капелюхом, а нижня у загальних рисах нібито подібна до нижньої частини обличчя затриманого. Але це лише на перший погляд і лише для тих, чиє око не звикло помічати розбіжності у дрібних деталях. Я попросив завантажити два фото затриманого і одне фото убивці для аналізу штучного інтелекту та поставив перед штучним інтелектом запитання, наскільки є ймовірним, що на цих трьох фото є одна особа. Перевірка не зайва, адже зі штучним інтелектом в шахових партіях не може змагатися на рівних жоден гросмейстер. Штучний інтелект оцінив ймовірність того, що два фото затриманого стосуються однієї особи на сімдесят-вісімдесят відсотків. Попри те, що обличчя на одній зі світлин штучно розмите правоохоронцями. А ось про третю світлину, на якій бачимо вбивцю, він написав таке. Третє фото – низька ймовірність двадцять-тридцять відсотків, що це та сама людина з першого й другого фото.
На мою думку, така ймовірність взагалі дорівнює нулю. Тобто затриманий та вбивця – це зовсім різні люди. Поясню, чому так думаю. А для цього ми з вами разом зробимо порівняльний аналіз рис нижньої частини обличчя затриманого та убивці. У затриманого верхня губа ширша за нижню, в убивці навпаки, нижня губа ширша за верхню. Друге. Особливі знаки на обличчі. У затриманого над верхньою губою на світлині справа є чітка темна родима плямка, в убивці вона відсутня. Третє. Підборіддя. У затриманого воно більш масивне і має загострену форму, його закінчення у два-три рази вужче за ширину рота. У вбивці воно пропорційно менше за обсягом площі, яку займає, і має іншу форму. Його нижній кінець має ширину, яка відповідає ширині рота, тобто внизу підборіддя вбивці у два-три рази ширше, аніж в затриманого. Відстань від кінчика носа до верхнього краю верхньої губи у затриманого помітно менша, аніж у вбивці. Четверте. Шия. У затриманого шия коротша і тонша, аніж у вбивці. За оцінками сусідів, які спілкувалися з убивцею ще до злочину та не раз бачили його, той має вік від двадцяти до двадцяти п'яти років. Затриманому ж вісімнадцять років, і виглядає він саме на свій вік. На фото вбивці бачимо нижній край вуха, мочка відсутня. Тоді як затриманого вона чітко окреслена. Таким чином, відмінностей у зовнішності затриманого та вбивці занадто багато, аби можна було стверджувати, що це одна і та ж сама особа. Проте я не пригадую жодного випадку, коли б поліція затримала замість злочинця когось іншого і потім визнала, що помилилася. Отож можна вважати, що пошуки вбивці Ірини Фаріон уже припинилися. Припинилися, якщо й не назавжди, то принаймні на найближчі півроку. І справжній вбивця може з полегшенням зітхнути та йти собі до ресторану, замочувати свої криваві гроші.
Незалежно від того, у якій країні він тепер знаходиться, чи в Україні, чи в Польщі, а чи в Угорщині. І це тим більше, що за певну плату та за обіцянку випустити затриманий може взяти провину на себе, адже є велика ймовірність, що він таки причетний до наркобізнесу. Тож йому все одно, за що потрапляти за ґрати.